Жовте чудо моєї грядочки. Хочете побачити? До речі, якщо бажаєте замовити червону ікру чорної чи щуки, пишіть мені в особисті повідомлення. Це найсмачніший аквакультурний продукт. Вам потрібно просто спробувати. Ви можете купити хоча б по 150 грам, можна весь набір 8 видів, або хоча б там одну там пробувати, а потім ви будете просто наборами заказувати по кілограмах, я вам кажу серйозно. І яке ж це жовте чудо моєї грядочки? Увага, це... Я забула, як вона називається. <laughs> Доронікум. Дивіться вже, який же ж, боже, він прям танцює вам. Ай-яй-яй, яка ж красота! Ох ті, які ж вони ніжні, правда, такі ромашечки, а тюльпанчики, дивіться, які в мене є тюльпанчики, тюльпанчики. А гейхерка по 55 гривників. Хто бажає, пишіть, вона ж вся гейхера, та буде ж цвісти. Ой, полить треба, чи що це таке? Вуха опустило. Червоними цвіточками буде цвісти. Поспішіть, поки ще трішки є. І ще будуть ось такі нарцисики. Бачите, яка красота? Нарциси теж по 40, кажеться. Кажеться, по 40. А ще ось такі тюльпани. Я вас всіх обіймаю, ви у мене найкращі.